Переходимо до важливої інформації. Ми всі про неї думаємо уже, мені здається, другу добу поспіль. Зараз покажемо вам одну світлину. Мені здається, вона облетіла всю Україну і півсвіту напередодні, викликаючи захоплення, викликаючи дуже велику повагу до чоловіка, якого ми бачимо на екрані. Це саме він сказав «Слава Україні» перед тим, як його розстріляли російські окупанти. Ось ці нелюди. Героїчно докурив свою сигарету і за ці слова загинув. Ну і загалом за те, що він захищає нашу країну від таких жахливих ворогів, як вони. Маємо інформацію вже від Генерального штабу Збройних сил України. За попередніми даними, загиблим є військовослужбовець 3-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького Тимофій Миколайович Шадура. Остаточну відповідь, звісно, дадуть відповідні експертизи. Жодна смерть нашого воїна, говорять у Генштабі, не залишиться без відплати, але ми зробимо це у законний та справедливий спосіб на полі бою, у суді або на міжнародному трибуналі. Ну і також пише 30-та окрема механізована бригада про те, що Тимофій Миколайович Шадура вважається зниклим безвісти з 3 лютого 2023 року після бойових дій у районі міста Бахмут. Буде відплата, обіцяють їй наші військові. Дуже сподіваємося, що вдасться знайти кожного, хто робив таке із нашими військовими. Дуже важко переглядати ці відео, ці світлини. Час від часу воно з'являється в нашому інформаційному просторі. Очевидно, ворог переслідує одну мету – залякати українців, які борються на полі бою, так і тих, які тут, у тилу, як ми з вами, для того, аби стало важче. Але от заради таких, як пан Тимофій, заради кожного, хто віддав своє життя за нашу незалежність, ми не можемо припиняти цієї боротьби. І, вибачте, важка тема. Я зараз спробую сказати. Знаєте, є німці, і в них у гімні є слова «Deutschland, Deutschland über alles, über alles in der Welt». Вони співають про те, що Німеччина понад усе у світі. Є французи, які закликають у своєму гімні підійматися на національну боротьбу. Є поляки, які співають «Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy». Вони говорять, що Польща не загинула, доки ми живемо, так? І є українці, яких за просто згадку назви своєї країни вбивають.
І вбивають не лише на полі бою, вбивають і цивільних, просто за те, що ми з вами українці. Тож я дуже сподіваюся, що ненависть і огида до росіян, і тих, хто робить таке, і тих, хто підтримує, і тих, хто віддає накази, загалом до всіх, вона залишиться з нами на покоління. Що ми не зробимо такої помилки, як ми робимо упродовж останніх століть, і не подумаємо десь упродовж наступних 50 років, що, можливо, вони змінилися, <laughs> можливо, вони стануть хорошими сусідами, тому що історія дуже циклічна. Якщо ми не розірвемо це жахливе коло і не перестанемо думати, що вони десь нам там брати, один народ, як вони люблять говорити, дружня до нас країна, воно повториться у майбутньому. І в майбутньому вже наші діти або наші внуки, або навіть наші правнуки можуть переживати те, що і ми зараз. Тож ми мусимо пам'ятати, ми мусимо знати про ось такі випадки. Ми не мусимо відвертати очей, коли ми чуємо про те, як розстрілюють наших військовополонених, наших героїчних чоловіків. Він у цьому відео просто стояв з випрямленою спиною, і він сказав «Слава Україні», знаючи, що він стоїть перед лицем смерті. А подивіться, будь ласка, на отих... Боже, я не знаю, як їх навіть назвати. Подивіться на тих істот, які потрапляють у полон до українських захисників. Та вони там і гімн України зразу співають, і на коліна стають, пробачення просять, і говорять про те, хто там Путін, знаєте, оця ультраскричалка, так? Вони все, вони любе голубе, вони, виявляється, не вбивати прийшли. Вони виглядають дуже ницо і дуже нікчемно у порівнянні із тими, хто захищає нас із вами. Тож давайте оцю ціну не забувати і давайте передавати її по нашій крові, так? Аби вона текла ще упродовж